Одиночными огонь!
Українське військо переозброюється і прощається з радянським автоматом Калашникова. Одразу ціла бригада, та ще яка окрема штурмова дев'яносто друга, озброєна чеським, чеською гвинтівкою штурмовою Ч З Брен два. Ч З – це не мотоцикл, це розшифровується як чеська збройовка. Гвинтівка фактично нова, ну, по мірках стрілецької зброї. Вона на озброєнні з дві тисячі одинадцятого року. Основними країнами-експлуатантами Брен два є, власне, Чехія, Індонезія, Мексика, Франція, Єгипет, Словаччина, Португалія і тепер Україна. Стоїть на озброєнні як армійських, так і поліцейських підрозділів. В Україні найбільшого поширення Брен два отримала в спецпідрозділах Головного управління розвідки, у бійців Кракену та частин Інтернаціонального легіону. Ми на фронті запитали у самих бійців, як вони ставляться до нової зброї, і давайте просто послухаємо, що вони кажуть.
Вона б'є кучніше.
По вазі, по зручності.
З... По вазі вона як і автомат Калашникова.
А по ергономіці, от як вам?
Дуже ергономічна. Із-за того, що тут уже заводом предусмотрені от планки Пікатіні, тут можна вже, да, поставити любі модулі.
Зразу, так?
Тут і подствольний гранатомет можна поставити, і рукоятку, ліхтарик, от, на- наприклад, як у мене лазерний цілевказівник, коліматорний приціл.
Не подобається з цієї сторони перезаряджання сюди, постав собі сюди.
Щоб одною там рукою не так.
Якщо ти там правша, да, тобі так зручніше.
Да, магазин тоже снимается и с левой, и с правой стороны. То есть без разницы, ты можешь так скинуть, можешь так скинуть.
А.
То есть это тоже, ну, быстро. Не надо вот это как в старом, вот это забивать. Здесь магазин тоже меняется легко. Ну, то есть ты вот все, ты вставил и все, и пошел.
Ну, там теж насправді швидко, ніби.
И плюсы этого автомата те, что когда ты выстреливаешь рожок, тебе не надо затворную раму передергивать. Ты вставляешь новый рожок и сразу пошел.
І воно зразу зводиться.
Не надо как в калаше перезаряжать. Так же само вот ты идешь, вот палец у тебя на гачке. Сразу. Оп, все.
Ага. Легше.
Кому нравится, кто-то перезаряжает вот так, кто-то вот так перезаряжает. Ну, да, но я левша, да.
А, ви поставили собі з іншого боку, да? А у вас, у вас, у вас звідси затворна, да, гачок рама?
Да. Ну, кто-то так, кто-то так.
А, так.
Я вот, например, я иду, магазин раз, скинул, оп, все, не надо вот это, вот этого вот движения. Ну, это все время, то есть ты вот так взял, да, но это надо автомат вот так вот постоянно.
І тобі ж незручно на цьому боці, так?
Ну, это плюсы ее.
Хтось е, шкодує за автоматом Калашникова, хтось би повернувся?
Він набагато ергономічніший, ніж за автомат Калашникова. Наприклад, його можна підлаштувати під себе, бо ну, я, я високий, в мене довгі руки. Я взяв собі, висунув приклад, все, я можу вже спокійно вкладатися в нього.
Також бійці нам кажуть, що нова гвинтівка звучить трохи голосніше. Вона під час пострілів ніби як ляскає. Але потім, очевидно, коли ствол нагрівається, то постріли е, починають звучати тихіше. Е, чи справді це так? А давайте ми порівняємо. Ми зараз вам покажемо і автомат Калашникова, послухаєте, і нову чеську гвинтівку. Якщо ви відчуваєте різницю, ви нам напишіть у коментарях.
Ну і ще один дуже важливий момент. Відтепер ворог не зможе скористатися ні нашими новими гвинтівками, тому що в них немає набоїв, калібр інший. Ну і зрештою, коли їм дістануться власне самі набої, вони теж їх не можуть використати, тому що немає гвинтівок. Ми колись знімали вперше американську гармату три сімки, і нам в першому ж коментарі там якісь боти написали, що росіяни вже захопили гармату і стріляють нею по українських військах. Так перший же коментар там внизу був: а якими снарядами? Калібр же інший. Тому це дуже і дуже важливо. Ну і ще одне, навіть якщо є різниця в пострілах по звуку, для військових це теж дуже важливо знати, хто, звідки, чим стріляє. Ну і насамкінець, Чеська Республіка збирається передати Україні ліцензію на виробництво Брен два. Відомо, що в Україні вона отримує назву Січ. Також Чехія допоможе налагодити лінію виробництва боєприпасів. Україна воює, Україні важко, але ми знаємо і ми пам'ятатимемо, хто нам справді допомагав. Дякую вам, брати чехи. Дякую вам. Побачимось.